Ввечері 29 липня росіяни вдарили ракетою по навчальному закладу у Сумах. В результаті були пошкоджені або частково зруйновані приміщення училища. У навколишніх житлових будинках вилетіли вікна і віконні рами. 13 людей після удару тимчасово переселили до гуртожитків. На сьогодні, за інформацією міської ради, усі мешканці вже повернулися до своїх осель.
Паралельно також працювала комісія з встановлення збитків та пошкодження. Обійшли кожну квартиру, з кожним мешканцем ми поспілкувалися. Зараз вже у нас складені акти. На основі цих актів люди зможуть отримати компенсацію на відновлення окон та дверей.
У той вечір 22 людини отримали травми, їм надали медичну допомогу. На сьогодні всі постраждалі вже знаходяться вдома. Двоє людей внаслідок ворожого удару загинули. Для родин загиблих прийняли рішення виділити одноразову грошову допомогу.
Співпрацюємо з сім'ями загиблих, на жаль, вони є. Міська рада виділила кошти для надання одноразової допомоги таким сім'ям, яка виплачується в розмірі 250 тисяч гривень за кожного загиблого. Одна сім'я вже отримала такі кошти.
На сьогодні штаб із ліквідації наслідків, куди могли звертатися сумчани, припинив роботу. Щодо подальшої долі пошкодженого навчального закладу, у міській раді зазначили, що це питання вирішуватимуть не на місцевому рівні.
Департаментом інфраструктури було забезпечено інспекторів, які зроблять оцінку майна, які зможуть чітко намалювати проєкт реконструкції або відновлення. І вже всі ці пакети документів тоді нами будуть передані до обласної військової адміністрації. Вони вже будуть приймати рішення на рівні держави, я так розумію, для того, щоб чи це відновлення, чи це якась компенсація, чи, можливо, навіть переселення в інші будівлі. Нам наразі ще план невідомий.
Новини СТС. СБУ викрила депутата однієї з міських рад Сумщини, який у 2022 році організував схему привласнення коштів, які виділялись на відбудову пошкодженої росіянами інфраструктури, в тому числі житлових будинків.
Для постачання будівельних матеріалів чиновник уклав договори з афілійованими місцевими комерційними структурами, власницею яких є його близька родичка. Саме вона проводила подальший технагляд, підтверджуючи начебто виконані в повному обсязі роботи та їхню завищену вартість. Посадовець свідомо вніс в кошторисну документацію ціни на будматеріали та виконані роботи, які щонайменше в два рази перевищували ринкові.
Лише під час виконання одного такого договору на суму 1,4 мільйона гривень зловмисник привласнив понад 500 тисяч гривень.
Цей постер з відображенням війни в Україні створений за допомогою штучного інтелекту. Це один з 8 лотів, представлених на благодійному аукціоні Агенції промоції Суми.
Мета нашого аукціону – зібрати 30 тисяч гривень на Starlink для 72-ї бригади. Які саме роботи представлені на аукціоні? Це роботи, вони унікальні, і унікальність їх в тому, що вони пройшли шлях до Бахмуту і повернулися назад.
Більшість робіт – це постери, фотоколажі з підписом українських військових, надані ініціатором торгів, засновником благодійного фонду «Гривня, що змінила світ» Максимом Лісніченком.
Тут саме представлене моє бачення життя дітей під час війни, тобто це дитина, яка катається на гойдалці на фоні розтрощеного будинку, і зверху і знизу представлений мій вірш, який я написав, дивлячись на цю роботу. Ми тут позбирали також підписи військових, тут і 224 ОМБР, і 79-та, і 72-га.
На аукціоні представлені і живописні роботи школярки із Сум Вікторії та військовослужбовиці Оксани.
Це робота воїна, це робота дівчинки з 72-ї бригади. У неї позивний «Кішка», і вона її малювала саме в Соледарі. Тобто вона знаходилась на фронті, на нулі, але все одно вона знаходила час вечорами, малювала цю картину. І коли вона дізналась про те, що ми збираємо підписи, вона вирішила нам цю картину просто взяти і подарувати.
Для того, щоб узяти участь в аукціоні, потрібно обрати лот на сторінці Агенції промоції Суми у Фейсбук та написати під ним свою ставку. Кожен крок – 100 гривень. Аукціон триватиме до 20 серпня включно. Підсумки організатори підіб'ють 21-22 серпня і запрошують долучитись до благодійної справи усіх бажаючих. Олена Ісаєва, Валерій Коваленко. Новини СТС.
На Сумщині загорівся приватний житловий будинок. Вогонь та дим охопили всю дерев'яну оселю. На веранді рятувальники знайшли тіло господарки 1954 року народження. За 4 години рятувальники змогли ліквідувати пожежу.
Від початку повномасштабного російського вторгнення Верховна Рада України працює у закритому режимі. Які закони приймають українські депутати? Лідерка ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко розпочала прес-конференцію з характеристики роботи парламенту. В першу чергу, говорить, йдеться про українські чорноземи.
Ми маємо з вами 42 мільйони гектарів землі. Це дуже багато. Це 72% нашої території. І от 41 мільйон віддали на продаж. Ну, 1 мільйон просто зафіксували, і це недоторканий запас, який нас забезпечує впевненістю, що ми завжди будемо з продовольством. Но одночасно перейменовується державне підприємство, яке володіє цією землею, в акціонерне товариство законом і віддається фонд держмайна для продажу.
Україна володіє другою на європейському континенті після держави-агресора державною газотранспортною системою з підземними газовими сховищами місткістю 32 мільярди кубічних метрів газу. Вже в ході війни народні обранці вивели ГТС із державної власності.
У нас прийнятий закон, який об'єднує, вдумайтесь взагалі про суть цього закону, об'єднує нашу газотранспортну всю систему з сховищем і з усім, з товариством якимось з обмеженою відповідальністю, з товкою. І це все голосується одностайно, абсолютно, і це все видається як реформа. Дорогі друзі, це не реформа.
Прокоментувала Юлія Тимошенко і проголосований законопроект про ліквідацію понад 3600 державних підприємств, де частка державної власності більше 50%.
Якщо ви хочете мою думку, це називається закон про деіндустріалізацію України. Тому що самі по собі площадки промислові, вони є безцінна річ. Туди підведені комунікації, там є споруди, там є спеціальна підводка електроенергії, води, очисних споруд і так далі. Це коштує мільярди грошей для того, щоб створити такі умови для відродження, виробництва в Україні, для індустріалізації країни. А вони це все ліквідують. І це все вже прийнято, підписано і передано в фонд держмайна.
У світі немає країн, де б не існувало державної власності, адже такі підприємства, крім економічних завдань, вирішують і соціальні питання. Натомість, акцентує Юлія Тимошенко, відбувається згортання державних соціальних функцій. Як приклад наводить Укрпошту. У районах і сільській місцевості відділень все менше.
Укрпошта зобов'язана виконувати соціальну функцію. В кожному населеному пункті вони мусять за свій рахунок що утримувати? Відділення пошти. Вони зобов'язані, наприклад, для пенсіонерів забезпечити доставку пенсії. Сьогодні масово закриваються відділення Укрпошту, вони вже акціонерне товариство, їх вже перейменували.
Такі ж тенденції роздержавлення Юлія Тимошенко називає по Укрзалізниці, по розформуванню Держрезерву і державного Укроборонпрому. Майже одноголосно команда «Батьківщини» виступила проти законопроекту про легалізацію медичного канабісу. За півтора роки війни, переконана Юлія Тимошенко, Україна отримала понад півтисячі ухвалених у Верховній Раді законів, але крім кількості важлива їх якість і суть. З якою ж законодавчою базою Україна вийде з цієї війни, уявити важко, говорить лідерка «Батьківщини».
У нас буде два діаметрально протилежних вибори. Перше – це країна самодостатня по ресурсам, по розвитку і рівна серед рівних, яка співпрацює з усім світом на рівних і яка є членом Європейського Союзу і НАТО, або це країна, яка є ресурсним центром когось.
Команда «Батьківщини» має свою стратегію протидії голосуванню парламентської більшості.
Наша команда по кожному такому законопроекту подає документи в Конституційний суд. Ми ведемо реєстр цих законопроєктів і ми розраховуємо на те, що після війни ми зможемо в Конституційному суді повернути все, що країна має, назад додому в Україну.